Доброго дня присутнім, а також хто спостерігає за нашою роботою онлайн. Засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 1 вересня 2025 року оголошується відкритим. Сьогодні на засіданні присутні члени Першої дисциплінарної палати Мороз Микола Володимирович, Бокова Юлія Валеріївна, Бондаренко Тетяна Знаменівна. Таким чином, склад Першої дисциплінарної палати є повноважним. Пропоную затвердити порядок денний засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Порядок денний був опублікований на офіційному вебсайті Вищої ради правосуддя. Будь ласка, чи є у членів палати пропозиції чи доповнення до вказаного порядку денного? Немає. Немає. Ось тільки пропозицій немає, доповнень немає. Пропоную затвердити порядок денний засідання Першої дисциплінарної палати в тому вигляді, який він, в тому складі, який він опублікований. Хто за, прошу голосувати. Дякую. 3 за. Таким чином, порядок денний засідання Першої дисциплінарної палати затверджено. Відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя доручаю члену Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Морозу Миколі Володимировичу фіксувати результати голосування під час ухвалення рішення Першої дисциплінарної палати у спеціальній приміщенні нарадчій кімнаті в разі такої необхідності. Таким чином, переходимо до порядку денного. І перше питання, перший розділ. В порядку денному у нас наразі не передбачено розгляд дисциплінарних справ по суті, тому ми розпочинаємо перше питання – розгляд висновків дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя про відкриття дисциплінарних справ за скаргами, поданими до